Я хочу взяти свої слова назад щодо того, що зелена епоха – це епоха ганьби. На сьогодні треба чітко доповнювати, що зелена епоха – це епоха свідомого знищення України зсередини. Це другий ворожий фронт в спину нашим військовим. Чому? Та тому, що або влада скеровує кожну копійку на захист країни, в нашому випадку вже не на перемогу, а на прийнятний вихід з війни, або влада працює на ворога. Так от, вчорашнє голосування в Верховній Раді за бюджет 26-го року чітко показав, ким є наша влада. Коли суспільство закликало до єдності, воно ж ніяк не очікувало, що це буде такий вбивчий тандем слуг та ОПЗЖистів. Хоча всі ми розуміємо, що слуги – це і є недозрілі ОПЗЖисти. Вчора вони прийняли бюджет. Так от, у тому бюджеті купа популістичної фігні. На мільярди. Так, саме на мільярди, а не на мільйони. На якісь вагони, на якісь комунікації. До речі, комунікації – це ті самі телеграм-помийки, це ті самі блогери провладні, які будуть намащувати, яка ж велична епоха нашого найвеличного, найвеличнішого, попри наші реалії. Окрім того, вони підняли собі зарплати. Депутати підняли собі зарплати. Чи є в країні людина, яка повірить, що саме депутати Верховної Ради – це ті люди, яким конче необхідно було підняти зарплати в час, коли щодня нас накриває такими страшними новинами з фронту? Та нема такої людини, але чхати вони хотіли на думку суспільства. Бо ті, які прийшли до влади під гаслом служіння народу, під назвою «Слуг народу», наразі проживають просто своє краще життя. Моя стрічка, наприклад, наповнена воланнями волонтерів, які вже не знають, як танцювати перед аудиторією, як її заохотити долучитися до завмерлих зборів. Військові буквально жебракують, вони просять на все, на війну, просять, щоб захистити нас же. Наша з вами територія, наша країна скорочується щодня географічно. І сьогодні слуги, я нагадую, а це дітище президента Зеленського, і ОПЗЖисти голосують за такий бюджет. От нам впродовж останніх днів активно намащували, що в усьому негативі був винен Єрмак. Скажіть, будь ласка, а в вчорашньому рішенні голосуванні також винен Єрмак? Так Єрмака вже немає. А на кого Володимир Зеленський збирається повісити оцю чортівню? Нагадаю, що Європейська солідарність не голосувала за цей бюджет. Тримаймося, Україна мусить вистояти.